І от розкажете.
Ось така мірка. Це сімерка, це дев'ятка, це одинадцятка.
Це мірка, якою приймальниця Ніна Мороз з села Шаболтасівка на Сосниччині міряє огірки. Їх приймає біля двора.
Заводська ціна 28, самої менші.
Це сімерочка.
Да. 21 це дев'ятка,
Ага.
14 це одинадцятка, крючків ті 6 і переростки 7. Ну, ми не кожний огірок засовуємо, бо вже якщо я е, так само, хто займається цим, вже приблизно бачить. От я вже глянула на сітку, я вже бачу, що ага, десь більше це не той, не стандарт той. Ну просто вже то, якщо сумніваєшся, міряєш.
Який в цьому році урожай? Все-таки то спека, то град.
Цей год горох слабий.
Детальніше у свіжому номері вісника. Вісник Че, а що ж іще?